Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про два популярних підходи для навчання L L M – RAG та Fine-tuning. Розглянемо їхні відмінності та визначимо, який підхід краще використовувати. Що таке RAG? Retrieval Augmented Generation – це метод, який дозволяє розширити знання моделі без її перенавчання. Уявіть, що у вас є розумний помічник Антон, якому ви даєте доступ до нової книги. Він її не вчить на пам'ять, а просто знає, де шукати потрібну інформацію, коли ви її запитуєте. Які переваги у RAG? Швидке впровадження, економія ресурсів, можливість легко оновлювати базу знань, збереження оригінальної моделі без змін. Важливий компонент для цього методу навчання – це векторна база даних. Що таке векторна база даних? Ні, це не відноситься до графіки. Векторні бази даних зберігають інформацію у вигляді наборів чисел, векторів. Кожен текст, зображення чи звук можна перетворити на унікальний цифровий відбиток. Коли ми додаємо нові дані, база порівнює їхні відбитки та знаходить найбільш схожі. Це дозволяє швидко знаходити потрібну інформацію, навіть якщо вона сформульована інакше. Наприклад, векторного представлення. Я люблю каву, я обожнюю еспресо, завтра буде дощ. Зверніть увагу, я люблю каву та обожнюю еспресо мають схожий вектор, тому при запиті у L L M, якому напою я віддаю перевагу, можна отримати відповідь каву та еспресо. До речі, пошукові системи використовують векторні бази даних, тому він віддає результати, схожі за сенсом. Є декілька популярних векторних баз даних. ChromaDB проста у використанні, ідеальна для початку роботи. Ми її будемо тестувати у нашому демо. Faiss, розроблена Meta, забезпечує високу продуктивність та інші. Що таке embeddings? Це спосіб перетворювання будь-яких даних, це може бути текст, аудіо, фото, відео та інші, у векторне представлення. Це критично важливий крок, який відбувається при додаванні нових документів в базу даних або при формуванні пошукового запиту. Є декілька основних моделей для створення embedding. Це OpenAI, він платний від OpenAI, або безкоштовний Sentence Transformers. Це Python-бібліотека, ми її будемо використовувати на нашому демо. Зараз це може виглядати трошки заплутано, але, сподіваюся, на практичній частині все стане на свої місця. Як працює RAG? Підготовка даних, завантаження документів користувачем, розбиття на частини або чанки для зручної обробки, конвертація в embedding, векторне представлення і збереження в векторну базу даних. Як працює процес пошуку? Отримання запиту від користувача, перетворення запита у вектор, пошук найбільш схожих векторів у базі, тобто ті цифри, що я вам показував раніше, отримання релевантних документів, генерація відповіді на основі знайдених документів нейромережою, щоб це був якийсь логічний текст, а не просто декілька слів. Тут для навчання RAG. Перша, перший рядок – це ми імпортуємо бібліотеку O S для того, щоб знайти у нашій директорії docs всі файли, котрі закінчуються на T X T, тобто ті текстові документи, і ми їх будемо імпортувати в нашу базу даних. Далі імпортуємо базу ChromaDB, Створюємо новий persistent client, тобто якщо його не вказувати, він створить тимчасову базу даних і буде зберігати її в оперативній пам'яті. Якщо ми вкажемо persistent client, він буде зберігати в директорії ChromaDB. Далі collection, ми створюємо нову колекцію. Якщо провести аналогію з MySQL, якщо провести аналогію з MySQL або Postgres, це можна порівняти з таблицею. Далі ми створюємо нову модель, завдяки якій ми будемо робити наш embedding. Тут ми імпортуємо цю модель. Далі це функція process text file, тобто ми будемо робити embedding для нашого текстового файлу і додавати його в колекцію. Тобто ми вказуємо I D, назву нашого е, файла і де він знаходиться, його embeddings. Тут ми створюємо його embeddings. І е, метадані ми вказуємо source, е, це ключ і значення, де він знаходиться, той файл, текстовий файл на нашій е, операційній на нашій файловій системі. І виводимо просто print, що ми додали такий файл в ChromaDB. Ну і тут, як я вже сказав, де ми будемо зберігати наші текстові файли. Це буде просто цикл, ми пройдемось по всіх текстових файлах і в кінці виводимо, що ми додали всі текстові файли у базу даних. Що таке fine-tuning? Fine-tuning – це процес, під час якого модель навчається на нових даних та змінює свої параметри, тобто перенавчається. У цьому випадку ви Тохі дали вже не одну книгу, а направили на курси підвищення кваліфікації. Бачите, він навіть не може зошит покласти на стіл та сидить спиною до викладача, треба навіть цьому вчити. Як ви розумієте, цей процес займає більше часу. Особливості fine-tuning. Потребує значних обчислювальних ресурсів, змінює ваги моделі, займає більше часу, ніж RAG, дозволяє навчити модель новим навичкам, відповідати на повідомлення у вашому стилі, наприклад, жаргоном Геннадія Адольфовича Кернеса, може використовувати для навчання на специфічних даних, наприклад, медична термінологія, юридичні тексти. Якщо у вас обмежена кількість ресурсів, але ви дуже хочете використовувати fine-tuning, можна використовувати LoRA, Low Rank Adaptation. Це метод, який дозволяє навчати лише частину моделі, що значно зменшує вимоги до обчислювальних ресурсів. Ну і що коли використовувати? Як я вже згадував декілька разів, fine-tuning потребляє багато ресурсів, навчається повільніше через те, що потребляє багато ресурсів, RAG навчається швидше, RAG можна оновлювати, якщо ви бажаєте додати якісь додаткові дані. У випадку з fine-tuning треба модель перенавчати заново ще раз. І RAG використовуємо, коли потрібно просто додати нову інформацію, маємо обмежену кількість ресурсів, можете навіть на вашому лептопі запускати цей метод навчання, або хочете просто оновити базу знань без витрати багатьох ресурсів. Використовуємо fine-tuning, коли потрібно змінити поведінку моделі, хочемо навчити модель новому, новому формату повідомлень, або маєте якісь специфічні вимоги до стилю спілкування.
Нині ще раз подивимось наш скрипт. Тут ми робимо імпорт бібліотек, з котрими будемо працювати, створюємо зміну новий клієнт ChromaDB, вказуємо, що будемо використовувати нашу локальну файлову систему для зберігання даних, котрі будуть імпортитися, створюємо нову таблицю, ну, тобто collection, колекцію з назвою Knowledge Base. Це модель ми вказуємо, буде використовуватися для перетворювання текста у векторне представлення, те, що тільки що розповідав. Далі створюємо нову просту функцію, котра очікує одну змінну оточення T X T path, відкриває кожен з цих файлів, створює нову embedding model та додає в колекцію collection add цю embedding model і вказуємо просто print для дебага. Далі T X T dir docs, тобто у нас тут я створю директорію docs, котру я поскладую T X T текстові файли з якоюсь інформацією, котру я буду навчати свою модель. І звичайний цикл, щоб відкривати, щоб передавати кожен з цих текстових е, файлів на функцію process text file. Ну і далі просто print виведемо інформацію, що скрипт виконався без будь-яких помилок. Так, а далі, щоб нам запустити, запустити цей скрипт, нам необхідно встановити ці залежності ChromaDB і Sentence Transformers. O S, наскільки я пам'ятаю, буде працювати по замовчуванням. Ну, зараз подивимось. Якщо ні, то теж встановимо. Requirements T X T треба створити. В нього записуємо sentence, цю фігню і цю. Так. Далі необхідно створити віртуальне оточення. Якщо хтось не знає, щоб не захламляти систему, не встановлювати всі ці пакети під вашим користувачем, можна створити це віртуальне оточення, і всі пакети будуть встановлюватися у venv директорії. Ну, тобто, в моєму випадку я назвав її venv. Так. І встановлюємо pip install requirements. Він зараз візьме назву пакетів із файлу requirements точка T X T і буде встановлювати в директорію venv. Ну, також не забувайте, що краще вказувати версію пакета, котру ви бажаєте встановити. Так, я для прикладу це не вказую, але в вашому випадку краще вказувати. Подивитися версію пакета можна на цьому сайті для кожного пакета, самі побачите, яка там остання версія. Так, чекаємо, поки встановиться. Поки встановлюється, давайте створимо наші текстові документи. Наприклад, devops Poland T X T, company name Давайте зробимо Yellow Beaver, phone number плюс сорок вісім. Так, факс якийсь плюс сорок вісім. Так, якась базова інформація, про котру наша модель точно знає, це те, що я вигадав, і так можемо перевірити, що модель знає ті, конкретно цю інформацію, а не бере її з якоїсь своєї бази даних. Так, і, наприклад, створимо DevOps, хай буде Ukraine T X T. Давайте так, DevOps Consultancy. Так, company name Пес Патрон. Так, і такий графік роботи. Файли у нас є, бібліотеки наші встановилися. Зараз можемо запустити імпорт. Так, додано, додано. Бачите, створилась у нас директорія ChromaDB. Тут якийсь SQLite файл і якийсь .bin створились. Так. І далі ми можемо запустити наш чат. Це майже той чат, що я використовував у попередньому відео. Давайте перевіримо. Нас цікавить база даних і колекція, щоб була та ж сама. Я просто копіюю з import Chroma. Так, тут я використовую модель DeepSeek для того, щоб вона мені генерувала відповідь. Запускаємо Python три chat py. А, немає модуля Ollama. Окей. Додаємо модуль Ollama, FastAPI. Це ті модулі, котрі в мене використовуються. Ollama, Fast ChromaDB, FastAPI. Так. І ще раз pip install. Flask. О, я вибачаюсь, Flask, я казав FastAPI.
Так, запустили наш сервер. Новий термінал. Do you know any DevOps companies in Poland? Е, а, окей, я не запустив Ollama. Ollama Serve. Запускаємо і ще раз робимо запит. Так, і він мені накатав якусь відповідь. Давайте подивимось. Так, це, типу, він показує think, тобто це DeepSeek це, типу, думаюча модель. Він показує, типу, що він там думає, типу, там якісь, е, якусь інформацію видає, типу, ну і результат. Yellow Beaver DevOps Consult, Consultancy Overview, тобто картка моя бізнес-картка, що я йому давав. Contact Information about us. Тобто він додав від себе, е, що ми знаходимося в Варшаві в Польщі, спеціалізуємось на DevOps Consultancy Services і пропонуємо Cloud, експертизу в Cloud Solutions, типу ми знаємо C I C D пайплайни, різні тули і так далі. Тобто це він вже сам вигадав, я йому такої інформації не надавав. Так, давайте запитаємо. Я знаходжусь во Львові, і я шукаю DevOps компанію, котра допоможе мені to help to optimize C I C D integration with інтеграцію C I C D з моїм додатком. Так, теж є якийсь результат, давайте подивимось його. Те ж саме він тобі сам щось там подумав. Пес Патрон DevOps Consultancy.
Київ, куль... вулиця Культури. Де він таке взяв? Я йому казав Банкова Street, він придумав вулиця Культури. Містер Пес. Ну, бачите, знов таки сам додав інформацію, Company Profile і так далі. Ну, якось так воно працює. Пробуйте, експериментуйте. Якщо є якісь побажання або питання, залишайте коментарі. Всім пока.